Привіт! Сьогодні поговоримо про, мабуть, одну з most challenging граматичних тем, а саме про артиклі. Артикль – це службова частина мови, яку вживають лише з іменниками. В англійській мові їх є три: indefinite, a, an – неозначений, definite, the – означений, and zero article – нульовий артикль, коли біля іменника немає жодних додаткових слів. Singular countable nouns, злічувані іменники в однині, майже завжди вживають з артиклями або іншими уточнюючими словами, наприклад, my, your, this, that, etc. Саме від артикля часто залежить зміст сказаного. I want to watch a film. Який саме фільм? Та будь-який, аби був цікавий. I want to watch the film. Я хочу переглянути конкретний фільм, про який мені хтось розповів, або який я давно хотіла побачити. На зразок The Devil Wears Prada or Confessions of a Shopaholic. На прикладі цих фільмів і розберемося з основними правилами вживання артиклів. Цього разу поговоримо про indefinite article – неозначений артикль. Rule number one. A, an у першій згадці про щось. A і an вказують на речі, про які в тексті йдеться вперше. Розгляньмо приклад.
Hi, I have an appointment with Emily Charlton.
Енді, головна героїня фільму The Devil Wears Prada, Диявол носить Прада, говорить: I have an appointment with Emily Charlton. У мене запланована зустріч з Емілі Чарльтон. Яка саме зустріч, ще невідомо. У повторній згадці тієї ж речі буде вжито the. The appointment Andy had was successful. Note. Неозначений артикль a, an вживають лише зі злічуваними іменниками у формі однини. Note. A вживають перед приголосними звуками. A teacher, a university, тоді як an стоїть перед голосними. An example, an iPhone, an umbrella. Rule number two. A, an у значенні один з багатьох, будь-який. У багатьох випадках артикль a, an можна замінити на one – один, одна чи одне. Зміст речення не зміниться. Розгляньмо приклад. Плануєш покупки. I need to buy a skirt, a pair of new shoes, a sweatshirt and a scarf. Також неозначений артикль здатний замінити слово any – будь-який.
Well, that's what it's like when I see a store.
Ребекка – головна героїня фільму «Зізнання шопоголіка». У цьому прикладі неважливо, який саме магазин бачить героїня, адже будь-який магазин одягу здатен змусити серце Ребекки битися частіше. When I see a store means the same as when I see any store.
Rule number 3. A, an як узагальнення. A, an вживають для очевидних загальних тверджень. I'm a student. It's a cat. Rebecca is a shopaholic.
You're a workaholic. You put in all these hours, but you don't reap the rewards. It goes into someone else's pocket. But you're a great editor.
Звертаючись до свого боса, Ребека констатує факт. You're a workaholic, but you're a great editor. Ти трудоголік, але й чудовий редактор. Note. Після артикля можуть стояти прикметник або прислівник плюс прикметник, коли вони характеризують іменник. She bought a gift for him. She bought an unusual gift. She bought a surprisingly useful gift. Ставимо an на початку такої конструкції, тому не вживаємо щось подібне до She bought surprisingly a useful gift. Number 4. Сталі вирази з an. Артиклі – невід'ємна частина сталих виразів. Set expressions with a, an часто мають структуру verb plus noun. Наприклад, do a favor, have a good time, take a chance, або пов'язані з вираженням часу for a long time, once upon a time, in a minute, a week ago. Це були основні правила вживання неозначеного артикля. Звісно, існує безліч винятків, і вивчити всі неможливо. But don't worry, if you take a chance to use them in real life, you'll definitely learn them all.